Музикант, який не знає акордів, не знає точно, чи музикант. Акорди – це не тільки співзвуччя, A minor на гітарі чи звуки через ноту. Це можливість достеменно розуміти, як працює тональність, ясно вловити тональність будь-якого твору, зрозуміти модуляцію якійсь композиції, тому що акорди – це структури, які дозволяють краще зрозуміти, як працюють системи, на відміну від простих одноголосних мелодій. Тему цього відео про акорди ви обирали самі. А якщо ви не обирали, значить вас немає в моєму телеграм-каналі або інстаграмі. Виправляйтесь. Я Дар'я, це канал Darsteda про музику, і давайте вже починати про музику. Пропоную оглянути і остаточно зрозуміти базу-базу по акордах. Я проводжу курси теорії музики, зокрема і по акордах, і там ми прям глибоко копаємо цю тему, тому think about. Одна з найфундаментальніших акордових структур виглядає дуже банально. Ось так. Це тризвук. Акорд, який будується по терціях, просто через ноту. Але майте на увазі, що далеко не всі акорди виглядають саме так. Ви можете зустріти щось таке, і таке, і таке. Але все одно основу акордових структур становлять саме терцієві структури, терцієві акорди, тобто ті, які будуються по терціях. Ми будемо говорити про тризвук, який складається з двох терцій, але можуть бути і чотиризвучні, п'ятизвучні, вони також складатимуться з терцій. Отож, тризвук має дві терції. А хто добре пам'ятає інтервали, той знає, що терцій буває дві – мала та велика. Їх ще називають мажорною та мінорною. Якщо ж ви цього не пам'ятаєте, то пора подивитися ось це відео. Якщо я поєднаю велику терцію два тони та малу терцію півтори тони, то я отримаю мажорний тризвук. Якщо ж поєднаємо малу терцію, а потім велику, то отримаємо мінорний тризвук. Так звучить мажорний, а так звучить мінорний. Ви можете забути малу велику терцію, але, будь ласка, пам'ятайте два тони та півтори, хоча ось цю комбінацію. Мажорні та мінорні тризвуки – це база, але ми маємо ще комбінації терцій. Можемо поєднати дві однакові малі терції – півтори-півтори тони. Отримаємо зменшений тризвук. Його звучання досить таки різке. Водночас можемо поєднати дві великі терції – два тони та два тони, і ви отримаєте збільшений тризвук. Він на слух ще більш різкий. Зменшений та збільшені тризвуки досить рідкі акорди, особливо збільшений. І раджу бути обережними з їх використанням на початку, тому що інтегрувати їх може бути досить складно.
Вони, правда, різкі. Мажорні та мінорні тризвуки всюди. Але щоразу будувати ці терції маю для вас трішки кращий спосіб. І це не ось ця схема. Будь ласка, забудьте, вона працює тільки для ноти до та фа. Краще її взагалі не враховувати. Мій спосіб складається з трьох достатньо швидких кроків. Перше, будуєте кистяк. Я нагадаю, що тризвук – це акорд через ноту, якщо простими словами. Тому перше, що ви робите, будуєте через ноту. До, мі, соль, ля, до, мі, соль, сі, ре. Навіть якщо перша нота з альтерацією, просто ігноруйте цю альтерацію. Наприклад, фа дієз можете просто від фа, фа, ля, до, фа дієз, ля, до. Тому що нас цікавлять просто звуки, просто ноти, навіть просто назви нот, бо потім на них ми будемо щось накладати. Друге, перевіряйте між крайніми точками квінту. А я вам напам'ятаю, що квінта працює біла-біла, чорне-чорне. Отака закономірність. Якщо не знаєте, будь ласка, перегляньте відео про інтервали. Так от, якщо перша ваша нота чорна, наприклад, фа дієз ля до, то остання нота також має бути до дієз. Вона також має бути зі знаком альтерації. Або, наприклад, у вас був ля до мі, значить ля біла, мі також буде біла, без проблем. Особливо це буде допомагати, коли у вас акорд будується від чорної ноти. І не забувайте про два винятки – сі, фа дієз, сі бемоль, фа. Третє та останнє – перевіряємо першу терцію. Якщо це мінорний тризвук фа дієз ля до, перевіряємо фа дієз ля, чи це наша мала терція. Фа дієз ля – це вже півтори тони, тобто все, акорд готовий, фа дієз ля до дієз, мінорний акорд. Якщо ж у нас мажорний акорд, наприклад, від ноти ля, ля до мі, ля до – це півтори тони, значить просто зробимо два тони до дієз. Ля до дієз мі маємо мажорний тризвук. Всього ці три пункти, і ви набагато швидше будете будувати тризвуки, особливо ті, які будуються від ноти зі знаком альтерації. І вас не будуть лякати якісь акорди від соль дієз, від мі бемоль, тому що ці три пункти все вам спростять. Давайте для практики побудуємо кілька акордів. Побудуємо від ноти мі мажорний тризвук. Перший пункт – кистяк. Мі, соль, сі. Готово. Другий пункт. Перевіряємо крайні точки. Мі, сі, біла-біла, це не виняток. Все супер. Третій пункт. Це мажорний тризвук, отже, перша мажорна терція. Велика терція. Мі, соль. Порахуємо. Це півтори тони. Замало. Нам треба два.
Отже, підвищуємо трішки вище терцію мі, соль, дієз. Маємо тризвук мі, соль, дієз, сі. От і маєте мажорний акорд. Переглянемо від ноти соль мінорний тризвук. Перший пункт – кистяк. Соль, сі, ре. Другий пункт – крайні точки. Соль, біла, ре. Біла, все супер, квінта готова, це не виняток. Третій пункт, перевіряємо першу терцію. Соль, сі – це два тони, а в нас мінорний, нам треба півтори. Тобто буде сі бемоль. А якщо маємо від ля бемоль мажорний тризвук? Нехай ля бемоль кистяк, ля бемоль до мі, ля до мі. Другий пункт. Перевіряємо крайні точки, квінта. Ля бемоль, значить мі, також бемоль. Ля бемоль до мі бемоль. І третій пункт, перевіряємо першу терцію. Ля бемоль до – це вже два тони, тобто вже велика терція, отже, маємо готовий тризвук. А якщо ми би захотіли зробити з цього акорду мінорний, тоді, виходить, нам потрібно понизити на півтону вниз. Правда? І хтось з вас може вже побігти наперед і сказати, що там буде сі. Ні, не буде сі. Тому що я нагадаю, що таке тризвук. Тризвук – це акорд через ноту. А ля, сі, мі – це хіба через ноту? Це досить просте пояснення, але справа в тому, що в нас будуть вже не терції. Ля, сі – це вже не терція, це секунда. І ось тут дуже критично назвати правильно, так? Якщо у вас є структура ля до мі, значить у вас має бути ля до мі, ні кроку назад. Тобто вам доведеться щось робити з нотою до. Що? Ви можете її просто понизити. І в результаті ми отримаємо ля бемоль, до бемоль, мі бемоль. Для цього нам, зрештою, і потрібні такі ноти, як до бемоль, фа бемоль чи, наприклад, мі дієз. Хоча ми і потрапляємо на білу клавішу, але для акорду дуже критично саме ось ця назва. До речі, ви можете просто замінити соль дієз сі ре дієз, якщо вам дозволить контекст якийсь. Але якщо критично ля бемоль, будь ласка, жодної сі. Ля бемоль, до бемоль, мі бемоль. Крапка. Ще важливий пункт – потрібно назвати ці тризвуки. І найбільш вживане позначення відносно першої ноти акорду. Використовуємо позначення нот літерами алфавіту A B C. Це американська система, і якщо вона вам не знайома, то просто уявіть, що нота ля – це літера A. І ми маємо ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, A, B, C, D, E, F, G. Наприклад, ми маємо мажорний акорд від ноти ля. Ля – це літера A, і акорд буквально буде називатись A.
Все. Ми не будемо ставити жодну приставку, тому що мажор само собою зрозумілий. Тобто, якщо вам стоїть літера, це одразу вам вказує на A major, так, на ля мажор. І жодних приставок зазвичай не потрібно. Наприклад, ми хочемо позначити мінорний тризвук від фа дієз, який ми будували. Ми скажемо, що це F, дієз, sharp, бо не просто фа, фа дієз, так, і M, F дієз M, F sharp minor. Чому? Тому що M – обов'язкова приставка для всіх мінорних тризвуків. Якщо ви хочете показати, що ваш тризвук мінорний, обов'язково потрібно приставити літеру M, яка і означає minor, мінор. Якщо тризвук починається зі знаком альтерації, не забудьте вказати ноту разом з дієзом чи бемолем. G, дієз, G, бемоль. Тому що якщо ви не вкажете знак альтерації, то це одразу буде якийсь інший акорд, просто G, просто соль. Попрактикуємось, побудуємо ось такий акорд. І бемоль. Що це означає? Нота І – це нота мі, тобто ми будемо будувати тризвук від мі бемоль. Далі ви бачите, що жодної приставки немає, а отже це не мінор, а мажор. І тепер, згідно з нашими трьома пунктами. Перший кистяк мі бемоль, соль, сі. Так, мі бемоль, сі бемоль, мі бемоль, соль. Це в нас терція, все готово. Побудуємо такий акорд G minor, тобто в нас буде від соль мінорний акорд. Отже, від соль кистяк соль, сі, ре, далі соль, ре, квінта готова, і соль, сі бемоль потрібно для того, щоб була терція, тому що соль, сі – це два тони. А якщо такий акорд Сі sharp minor, сі – це в нас нота до, дієз і мінорний тризвук. Так, отже, до дієз кистяк, до дієз мі, соль, потім до дієз соль, дієз доставляємо, треба квінта, і до дієз мі я перевіряю терцію, і це півтори тони, тобто це мала терція. Отже, це готовий мінорний акорд. Або, наприклад, такий акорд бі бемоль. Знову не бачимо приставки М, тобто робимо висновок, що це буде мажорний акорд. Ми маємо сі бемоль мажорний акорд і сі бемоль через ноту сі бемоль ре фа. Потім квінта обережно, тому що це виняток, не попадіться. Сі бемоль фа – це вже готова квінта, тобто все, вам більше нічого і не потрібно робити. Тільки перевіряємо терцію. Сі бемоль ре – це два тони, тобто все готово, велика терція. Обов'язково спробуйте попрактикуватися, можете знайти акорди своєї улюбленої пісні, бажано, щоб там не було жодних сімірок або інших дивних позначок, знайдіть якомога простішу пісню і просто побудуйте ці акорди. Обов'язково їх грайте.
Тому що тризвуки, як і будь-які інші акорди, потрібно грати, щоб достеменно зрозуміти, як їх побудувати. Так само можете завітати на телеграм-канал, де я одразу з публікацією відео викладу і різні тести на будову тризвуків, тому вас там чекатиму. Напишіть в коментарях, як ваші успіхи з тризвуками, або напишіть щось в дусі «Я люблю соль бемоль мажорний акорд». Бажано це написати одразу позначенням акорду. Зустрінемось з вами в наступних відео і до зустрічі!